Всім привіт! Зараз я біля оперного театру, а також тут знаходиться англійський клуб. Колись був морський музей. Людей небагато, бо прохолодно і робочий тиждень, тому є можливість підійти спокійно, щоб ніхто не заважав. І зараз я виберу напрямок і піду. Ось оперний театр. Ось так він виглядає. Я вам показувала з того боку нещодавно мініатюру оперного театру, а також тут, ось тут є мініатюра англійського клубу. Зараз я підійду і вам її покажу. Показувала не один раз, але все рівно інколи просто забуваю, що він тут поруч також. Ось він напроти біля оперного, ось тут де лавки. Можна його тут розглянути. І ось копія і оригінал. Все ж таки можна розглянути. Вода. Ось так можна розглянути. Архітектор Джорджа Торрічеллі. Стиль класицизм. Ну і піду біля оперного. Давайте ми зробимо так. Ми біля оперного я проходила багато-багато разів, а ми пройдемось ось тут спущусь і піду в Пале-Рояль іншою стежкою, бо завжди все те да те. Ось сходи і спускаюсь і йду саме сходами. Ось самі сходи, платан величезний. І ми опиняємося з того боку, де заходять всі актори, робітники саме оперного театру. І по цій вулиці, мені здається, я також не гуляла, вона така невеличка. В принципі, ось там початок біля Приморського бульвару. Також немає світла.
Я, мабуть, пройду сюди, Дюк Хотел, провулок Чайковського. Ось такий будинок. І хочу з цього боку показати оперний театр. Такий парадний також вход, величезні двері, але тут є трошечки менший вхід в буфет. І ще тут є буфет, бачите? І ще є ось тут вхід. Одеський національний академічний театр опери і балета. Службовий вхід. І ось цей будинок, який тут збудували, мені здається, два поверха їм попросили, щоб вони знесли. Далі по вулиці Чайковського я йти не буду. Ну, сьогодні, по крайній мірі. Трошки ось так вам покажу. В принципі, в основному тут комуналки. І піднімаюсь по сходам і йду в Пале-Рояль іду. Так що так. Ось я в той раз йшла по цій стороні. Ось цей будинок, який сучасний. І ось оперний театр. Одна із сторін. Ось так, якщо виходите, то йдете далі. Багато разів там гуляла. Піду сюди. Будинок, який також була історія, що він перекрив трохи оперний театр, але все ж таки його залишили, не знесли його. Різні заклади. В них є ось така лавка патріотична. Ось горить такий красивенний, як фонтан, мабуть, вночі виглядає. Ну і йду сюди, на центр. Ось оперний, законсервований такий скульптурка, прапорці. Дуже красиво. Бачите, ще щось здам.
Ось так виглядає. Симпатично. Можливо, потрібно було там мені вийти. Давайте туди повернемось, і я вийду. Я зазвичай виходжу з цього боку, а з того я зайшла, обійшла, бачите? І зараз можна вийти там, ось де зелений є, бачите? А можу вийти сюди. Тут я також була нещодавно, знімала ось оце сіно, бочки. І тут також є вихід. От саме зараз я їм хочу пройтись і вийти. Ось, бачите, є вихід. Спускаюсь сходами. Ось тут такі сходи. І якщо ось так піти, я опинюсь. Так, мабуть, все ж таки почитаємо за цей будинок. Будинок з лавками Родоканакі другої половини 19-го. Ось так він виглядає. А я, мабуть, все ж таки піду. Це бивша Єкатеринінська, а зараз називається Європейська. От зараз я піду на площу Європейську. Обжора тут. І ось тут я проходила по провулку Чайковського. Обжора. Трошки пройдусь тут, на площу Європейську. Давно там не була. І потім там далі вже Гоголя. Ну, мені все рівно потрібно до привозу повертатися, бо шини я поміняла, а машина там залишилась. Ось так виглядає. Багато прапорів, багато всього. Тут також новорічні композиції, вони завжди красиво прикрашають. Ось так. Як класно. Вау! Майже новорічно. Так, ну що, йдемо далі.
Красива така локація в них. Мені подобається. Навіть лижі поставили. Ха, красиво. Навіть шишки такі величезні. Дуже симпатично. Кафе Естер. І йду на площу Європейську. Ось так вона виглядає. Ай. Мабуть, нічого не буду тут казати, бо все, що не скажеш, буде недоречним. Фрі Азовсталь. Ось такий лев. Кольцо не піднімається. Скільки прапорців, да? Скільки горя. Просто в голові не вкладається кількість. Поки нема машин, перехожу. І назву навіть не змінили ще. Європейська площадь змінена. Там також так по-новорічному прикрашено. Якийсь клуб тут знаходиться, тому і прикрасили, щоб помітили його. Прибутковий будинок Жданової. Ну, якщо відкрита, то, напевно, можна зайти.
І ось такий тут будинок, і такий двір. Неправильної такої форми. Ось так виглядає двір тут. Бачите, є двері, двері, двері. Абсолютно неправильна форма будинку. Тут будинок не один, звичайно. Мені здається, я, можливо, декілька разів сюди тільки заходила, щоб знайомі тут жили, то такого немає. Ось так виглядає. Ось така лестниця, виноградники. Навіть рослинки там є. Ось так виглядає. Там забито, щось вже пошкоджено. Ось так виглядає. Ну все, виходжу на площу Європейська і йду далі. Мабуть, я тут буду і завершувати. Пока на цьому все. І ще побачимось. Гарного дня. Тут ремонтують дорогу. Ремонтують дорогу. Води багато. А ще тут є одна симпатична локація. Ні, не можу завершити. По-перше, ось тут ялиночки різні новорічні. І ось тут також новорічна краса. Дуже красива. Навіть тут буси тут також.
Все, пока. Пішла далі. 11-й день, достаю 11-ту коробочку. От навіть така дирочка, за яку ти береш і витягаєш, наскільки все продумано, мені дуже подобається, що навіть про це подумали. Ось така коробочка. Sugar Body Scrub, Гамаш, тобто з ши. Сахарний скраб для тіла з ши. Ось так виглядає. Буду користуватися. <laughs> Мені подобається. Ну і по традиції ось такий светрик. Зараз покажу. Ось такий светрик. Попереду ось такий узор. Це я побачила фото в Інстаграм. Дівчинка в'язала, продавала майстер-класи. Але коли я купую майстер-класи, мені не цікаво в'язати. Я все ж таки люблю таку загадку, щоб було складність. І я сама намалювала собі малюночок і зв'язала. І потім її там тегнула, показала, вона побачила. Ось. Хоча зараз за цими обставинами я від неї відписалась. Але светрик такий є, і він мені подобається. Він також хлопок з чимось, що він дуже-дуже комфортний. Але він такий літній варіант, бо він такий весь в дирочках. Ось так виглядає. Так що пока! І ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам цікаво. 8 число. Цукерка. Дві цукерки. Вау! Смакота! 9 число. Яєчко. Ось така сьогодні іграшка. Цікаві іграшки в цьому році.
10 число.
10 число. Який красунчик. Ось така краса в тебе, да?
Угу.
Вау! А, я думала, якась іграшка. Цукерки, так?
Угу.
Дві цукерки.